Така ситуація незручна.
Да-да, я хилюсь, все нормально, все нормально.
Ромчик, я не знаю, чи зможу допомогти.
Да, не треба, ти можеш собі речима. Ну так би поміг.
Я тобі можу його віддати, насправді, на.
Давай, давай, давай. У Тускара буде Т П, не буде мани.
Здається.
Т П Тускара без мани.
А підійшов Абадон. Шостий.
Тускар без мани.
Тускар прийшов, да, але Ліна вже все.
У нього є на один spell, на один spell.
Ну, у нього лотос є і стіки.
Да, я нічого.
Можемо нападати. А, їх тут багато.
Хіра вони тут, йой.
Ми, ми теж тут, ми всі тут путем.
Да, ми біжимо бачити, можна може пройти. А, не дістаю трошки.
Here I am.
Ми хочемо далі?
Е, да, да, да.
Давай.
Там буде зараз.
Ну, треба Тускара хоча б вбити оцього.
Я вбив.
Дав демеджу трішки. А, блядь! А це був фейк.
Нормально.
А це фейк?
Ліну, Ліну будем, Ліну?
Що вона робить? Що вони роблять? Боже мій, нахуй.
Не знаю, сидять.
Ладно. Без коментарів.
Ну, він з ультою.
Ульту, ульту в три витратили.
А тепер нема.
Немає стампіда. Стампід мінус. Підійду зараз.
Я можу засвапати. Хоча він наче і так помре.
Ніхуя собі тут відбувається.
Опа.
Ой, ой.
Нормально, нормально, нормально. Не чекайте з цієї хуйні.
Ну, мені боляче трошки.
Мене зараптурили.
На тобі тоді.
Охує, дякую.
Трошки продамажив, трошки бар'єру дав.
Угу.
Nice.
Ліна тут, Ліна тут.
Бачу, стрибнеш, дивіться, да, в оркет лінії. А він не, не може юзати кнопки.
Сука, я бігав під блейдмейлом, він все одно не здох, да? Гамнюк.
Ау, ау.
На.
Нас є ще, нас є ще, я йду.
Бігає за моєю ілюзією, падло.
Короче, що максимальний імпакт, впевненість і майстерність на найвищому рівні. Виїбав суперників, навчив грати якорів стіми. Дабл кава, ти кращий.
Що? Дуже широфельно, що ти це прочитав. Непогано, непогано.
Ну тут ми забираємо.
Я здох.
Роман, є, є відчуття, що...
Та нормально, я стільки заряджаю, вийде, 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 вийде.
Господу помолімось, Господу помолімось.
Дивись зараз там на КП.
Угу.
Мужики.
Я вдарю.
Хорош, хорош. Nice. Зараз по-другому буде у нас.
У мене ще стік і лотос. Тобі дам лотос.
Не, я думаю, що <clears throat> занадто боляче він мене хуярить.
О, диви, знову відводить.
дванадцять стіків там на ньому.
Я би кинувся.
Блядь.
Ну я на цього биканув. Ну окей, давай, я лишуся. Мене дуже мало.
Давай, давай, давай. Нехай папі.
Але я.
Хілка працює! Хорошо! Но тут уже, блядь, пранкуємо до кінця. Блядь, все.
Ти тобі напали?
Топ, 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 мене голем є.
ТП зробив.
Я відмінив, хлопці, я там не треба.
Я Тускара вже чіпляю.
Єбать, ні.
Доб'єш?
Цей чел дуже швидкий.
Без чобітка ще тут от Елдер. Що вбивати, то його, напевно, треба.
Ну, бля.
Ліна міс, можливо, до вас підійде обережно.
Угу.
Ну, якщо будемо в п'ятьох, то можемо, а так.
Я лечу, я лечу, я лечу, я лечу, go fight.
Ну я тримаю, щоб вона тебе не гіпсила просто.
Я йду, я йду, хлопці. Забрав їх. Цього треба йобнуть.
У нього багато демеджу буде. От, окей.
Можемо його якось? Я, я буду, я показую.
Може, може, може.
Я можу.
Дякую, хлопці.
Намазав, намазав нормально.
Я дав ульту, якщо здохну, похуй.
Елдера тримаю, бо він розіб'є обличчя.
Nice.
Збити, збити?
Джакіро ще позаду тримаю.
Nice. Найкраще, хлопці. Nice.
Блять. Ну я потратив.
А він нікуди не подінеться.
Nice, nice, nice.
Не йдуть. Ліна міді була.
Можем smoke натиснути після цього, чи просто tower?
Да, да, біжимо, я тебе сміт від мене біжить просто.
Треба лінку фармити на Рошана, і тоді буде шанс.
Мені отак.
Можемо потихеньку, я, короче, вже поїду в бот.
Е, чому ти не сховався?
Ти, ти на мене заховав? А, тому що в нього аганім, походу. Так, коротше, давай.
Засейвив, засейвив, Артур. Ага, поняв.
Отут герой.
Ми вбиваємо панго, ми вбиваємо.
Ми поки тут супорту допомагаємо.
Блять, ну майже.
Я сховав.
Вона під інфіблом, вона не боляче б'ється. Блін, ну цей елдер біжить на мене. Відчепись.
Ultra kill. Дайте rampage, rampage.
Ну бери, я можу засупапити.
Показую. Ну.
Я заберу.
Nice.
Ну давай. Ну давай.
Найкраще. джі джі.
Чого, чого ти не думаєш? Я, наприклад, не знаю, хто такий Євген, я ніколи.
До речі, як і казав, на один не пройобую.
Геніально.
Ясно, Артур.
Тут, тут десь, тут десь.
Тут хтось є.
Тут хтось є.
Опа!
Ось, ось, ось хуйня.
Ну, я його змазав, але тут їх багато все.
А мені похуй, я до
Ще
Я Урсика б'ю, б'ю, б'ю.
кінця.
застанете.
Кого ми б'ємо?
Урсу?
Урсика б'ю.
Хуй знає.
Ми кентавра б'ємо.
Уже, блядь, коня, коня хуярим.
Станю ще раз.
Ми б'ємо кентавра.
Леона, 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 Леона.
По Леону, по Леону, по Леону, по Леону.
Вже до кінця, вже до кінця, все.
Три буде, три буде.
Треба стаки.
То я тут. Я й не планую тікати.
Ні, ні, давайте. Ви там до кінця, я руни пішов збирати нам.
Куру буде твоє.
Взагалі, а що він?
Диви, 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 він не, не розуміє, що, що сталося.
А, не бачу.
Тобі дозволяє.
Хаєшка, хаєшка.
Цей наш.
Nice.
Все окей. Чи окей, фарми я заберу тобі віддам.
Давай, давай, давай.
Єдина заряд.
Дякую.
Не вбивайте, не вбивайте, він так помре. Забийте, вбивайте.
Підхилю на па, може битися далі. Друга хілка.
Твоїх отут тримаю.
А тут всіх можна.
Цього теж підійду.
І тіні можна буде потім. Ліча доб'єш там, да? Він під заметом.
Доб'ю, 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 доб'ю.
Йду на тіні, я йду, я на тіні, я на тіні. Я на тіні.
Ну, то є.
Бам-бам-бам-бам! Бам-бам-бам-бам-бам-бам!
Бомбарда Максима тупо.
Це бомбарда максимум.
Давайте Т два.
Ну, там зараз все розповсюдиться по ним. А, ні, вони втекли.
О! DoubleEspresso вбиває вампірс.
One Piece.
А до вампі... до Ванпіса я ще не це. Але я теж, ну, не, не швидко йду.
Де там, типа, до десятої не можна було написати, чи що?
По-моєму, після шостої можна писати.
О.
А, реально?
Після шостої можна писати, да, да.
Easy. Деруни Джуніор, друзі.
Деруни Джуніор не програють.
сто відсотків winrate цим колективом.
Соло.
сто відсотків winrate.
Тавр. Ламай.
Пропоную вже відразу робити якісь решафли, бо, ну, на майбутнє.
Тавр, вежу.
Фу. Скаляров, привіт.
Нарешті, блядь. Дякую за гру.
Нарешті перемогли, ура!
Нарешті, блядь, розмочили. Нарешті, блядь. Всього-то навсього, блядь. Ну. Пару, декілька місяців спроб.
Нарешті.
Але ми зробили це. Роман, а чо ти проїбав?
Та, блядь, постійно в фіналі програвали.
Бо ти долбойоб.
Не вистачало цього X-фактора е, з барабанами на фантомки.
Та це піздець, блядь.